Миколаїв під час війни. Як і чим сьогодні живе місто? Чи будуть його мешканці цієї зими з теплом? На якому етапі зараз запуск питної води? Вітаю, мене звуть Віктор Бабаєнко. Ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». Про проблеми та перспективи Миколаєва нам ексклюзивно розповів мер міста Олександр Сєнкевич.
Миколаїв сьогодні готується, як і вся країна, до опалювального сезону в умовах постійних руйнувань нашої критичної інфраструктури. Завдяки співпраці з нашими міжнародними партнерами, в першу чергу урядом Данії, ми сьогодні облаштовуємо системи котелень, поліпшуємо системи енергоефективності і готуємося до можливих тотальних блекаутів. Все погіршується тим, що в Миколаєві немає питної води. Ми досі використовуємо технічну воду з підвищеним змістом солі. І, власне, сьогодні наша задача ще підготувати системи водоочистки для того, щоб запускати лише очищену воду в наші системи опалення. Звичайно, що потрібно розділити взагалі систему водопостачання на дві такі системи. Одна – це водопостачання, і зараз на рівні держави вирішується питання щодо забезпечення альтернативного джерела водопостачання питної води. Саме ми брали воду з Дніпра. Сьогодні ми до Дніпра підійти не можемо, він постійно бомбардується і атакується росіянами, тому ми вирішили тягнути нову гілку водопостачання з Південного Бугу, яка буде знаходитись вище міста Миколаєва, десь в районі міста Нова Одеса, тому що біля Миколаєва вода солона. Саме зараз цю воду ми беремо, ми її очищаємо до рівня технічної, але не можемо знизити рівень солей. Ця сіль руйнує нашу систему водопостачання. І, звичайно, що сьогодні ми іноді називаємо Миколаїв маленькою Венецією, тому що постійно йдуть протікання нашої системи водопостачання і внутрішньобудинкових, і в місті. Зараз ми співпрацюємо з НЕФКО, це північна організація енергоефективності, яка допомагає нам. І зараз ми тестово або пілотно вирішили замінити всі системи водопостачання на пластикові в одному з районів міста Миколаєва. Також у нас є плани по заміні магістральних водопроводів. Вони робляться за державний кошт, це робить зараз обласна військова адміністрація. Ну і, звичайно, маючи цей досвід, ми плануємо після цього в місті замінити і всі інші мережі. Поки їх ремонтуємо і за допомогою наших партнерів замінюємо обладнання насосне, підкачуючи на більш енергоефективне. За останніми, треба сказати, що в нас є дві теплопостачальні організації централізованого теплопостачання. Одна – це наша місцева, міська, це Миколаїв облтеплоенерго, не дивлячись на те, що вона називається облтеплоенерго, вона є фактично міською, ми її отримали в місто, і сьогодні ми готуємо її, і вона більш підготовлена, тому що вже багато років ми поступово замінюємо Котли разом з Світовим банком і взагалі всі системи. Вона більш підготовлена, хоча й має 92 джерела енерго, ну, скажімо, котельні. І організація, яка є державною, це ПРАТ Миколаївська ТЕЦ, яка забезпечує 40% людей. Там проблеми є більші, тому що мережі цієї організації, вони вже не мінялись багато-багато десятиліть. Тому, власне, сьогодні ми допомагаємо їм, частину їх мереж ми замінюємо на власні і будемо транспортувати їх тепло за рахунок міста, будемо з них брати на це кошти. Власне, вони готові десь відсотків на 60. Що стосується нашої міської організації, вона готова десь відсотків на 80. Це мається на увазі прокачані, провірені всі системи, замінюються ті, які після прокачки показали себе не дуже гарно. Ну, поки що все за планом. Миколаїв буде з теплом в будь-якому разі. Ми також плануємо разом з нашими європейськими партнерами, японськими партнерами, ми встановлюємо газопоршневі системи генерації електроенергії. Не буду зараз казати, на якому етапі це все, але ми також, ну, скажімо так, йдемо за трендами всеукраїнськими і також намагаємося встановити додаткову генерацію. Окрім того, встановлюємо сонячні панелі на об'єкти соціального характеру, такі як лікарні. Знову ж таки, допомагають іноземні партнери, тому що миколаївський бюджет дуже постраждав після повномасштабного вторгнення, плюс після того, як нас забрали військове ПДФО, це 2,7 мільярда для міста Миколаєва, ми взагалі дуже сильно, ну, скажімо так, обідніли, тому що за рахунок цього трималися і навіть до повномасштабки у нас в Миколаєві було військових з'єднань на рівні бригад 11, і військове ПДФО ще до повномасштабного складало 26% загального ПДФО. Тому зараз ми виживаємо завдяки нашій співпраці з міжнародними донорами, з міжнародними партнерами, але головна наша мета в майбутньому все ж таки співпрацювати з ними і бути партнерами для створення підприємств закордонних, а не бути постійно містом, яке потребує допомоги грантової. Як і у всіх прифронтових міст, це не вистачає коштів, при тому, що нам потрібно займатися і питанням відновлення зруйнованого житла, і питанням відновленням інфраструктури, і підтримкою соціальної інфраструктури, тобто шкіл, садочків, лікарень. Ну і, звичайно, підтримки соціально незахищених верств населення. Тому нам насправді не вистачає грошей. Ми звернулися до держави з тим, щоб нам профінансували з державного бюджету субвенцію надали, щоб ми могли закрити базові потреби. Тобто відновлення, це соцзахист і, власне, оплата комунальних послуг, на які нам зараз на останні 2-3 місяці не вистачає грошей. В першу чергу треба відмітити, що головне травматологічне відділення нашої лікарні швидкої допомоги було зруйновано прямим попаданням ракети. Наші, ви не повірите, але наші партнери з Казахстану за власний кошт, це приватні інвестиції, фактично відновили цю будівлю. Зараз ми її за власний кошт з'єднуємо з лікарнею швидкої допомоги тунелем, який з'єднає, щоб був переход не по вулиці. І фактично всі інші заклади охорони здоров'я ми відновили, відновлюємо там, відновили вікна, відновили пошкодження. І сьогодні також займаємося питанням енергонезалежності, встановлюємо там сонячні панелі, накопичувачі, окремо займаємося питанням водозабезпечення цих об'єктів. Тобто фактично лікарні сьогодні функціонують на рівні, як вони функціонували до повномасштабного вторгнення. Сьогодні в місті Миколаєві вперше за час повномасштабного вторгнення у нас відкрились школи. Не всі, можна сказати, половина. Ми продовжуємо проєктувати і будувати сховища в тих школах, в яких їх фактично не можна створити найпростіше укриття. Знову ж таки, за допомогою партнерів з різних країн ми облаштовували наші школи і питною водою, і укриттями, і в тих школах ми можемо зараз проводити офлайн навчання. Ми займаємося за гібридною системою, тобто ті школи, які не працюють, вони займаються у другу зміну в тих, які працюють. А також велика кількість дітей, яка не виявила бажання, їх батьки не виявили бажання навчатися офлайн, мають можливість навчатися онлайн. Тобто, фактично, за такою гібридною системою, якщо батьки мають можливість чи мають бажання, щоб їх діти навчалися в школі, вони це роблять в школі. Якщо вони переживають чи знаходяться зараз у віддаленому стані, вони можуть навчатися онлайн, і ми надаємо їм таку можливість. До повномасштабного вторгнення в місті Миколаєві проживало порядка 480 тисяч миколаївців. В найгірші часи, ну, скажімо, влітку 22-го року ми реєстрували близько 230 тисяч мешканців, тобто майже половину. Це пов'язано з тим, що багато людей поїхало. Ну і я, як міський голова, казав їм про те, що їм потрібно від'їжджати, щоб не наражати себе на небезпеку. Більш того, є приклади, коли ракета влучає в багатоповерхівку, руйнується повністю весь під'їзд. І, на жаль, гинуть люди, але їх кількість дуже мала, тому що всі інші квартири були порожніми, тобто люди поїхали. Зараз ми реєструємо близько 450 тисяч людей, тобто майже до повномасштабного вторгнення така сама кількість.
Але ми розуміємо, що десь 60 тисяч людей – це люди, які приїхали з регіону в місто і з сусіднього Херсонського регіону та міста Херсона. Тобто, фактично, люди, які сьогодні проживають в місті, ми їх яким чином рахуємо? Ми рахуємо за кількістю вивезеного сміття, спожитої води і мобільних устройств. Інвестувати люди все ж таки ще бояться, тому що, ну, ви розумієте, що ситуація сьогодні в Україні, немає безпечного місця, але місто Миколаїв знаходиться ближче, ніж інші міста до фронту, тому інвестиції тут дуже важко. Але допомога, співпраця у напрямку майбутніх інвестицій в нас є. Ми маємо мастер-план, який підготовлений за допомогою Європейської комісії при ООН, Європейської економічної комісії при ООН, і з розробкою його займалася італійська компанія OneWorks. Ми працюємо в першу чергу прозоро. За весь час війни ми не використали бюджетом міста Миколаєва жодної копійки міжнародної допомоги. Тобто всі закупівлі відбуваються самими організаціями або організаціями підконтрольними уряду Данії, з якими вони співпрацюють. І жодної копійки ми, як місцева влада, не використали. Більш того, ми розробили веб-сайт, на якому звітуємо за всі, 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 всі об'єкти чи, скажімо, гроші, які отримали місто Миколаїв. Будь-хто може зайти на цей сайт, подивитися, скільки ми отримали, як використали, скільки лишилося. І ми хочемо бути найпрозорішим містом в цьому сенсі завдяки співпраці з Європейською антикорупційною ініціативою. Я дуже сподіваюся, що миколаївці змінять своє відношення до світу, який зараз допомагає нам, тому що Миколаїв деякий час був в історії своїй закритим містом, і ми досі відкриваємося світові. І ця закритість, вона, ну, відбувається на місцянах. Але я думаю, що війна багато чого змінила в головах миколаївців. І я дуже сподіваюся, що ми всі разом будемо розглядати війну не лише як горе, як біду, яка трапилася з нами і в якій нам доводиться сьогодні жити, але і як привід стати краще, зробити наше місто більш енергоефективним, більш комфортним. І як тут дуже часто кажуть, що Україна хоче відновлюватися за принципом Build Back Better, тобто будувати назад краще. Я кажу, що ми хочемо build forward, тобто будувати вперед, тобто краще, ніж навіть в нас щось було, і прогресивніше, ніж ми це мали до повномасштабного вторгнення. Тому роздивляємося війну як шанс стати кращим. У нас є саме базою для цього є мастер-план. Стратегію, яку ми прийняли, вона діє до 27-го року, бо, як ви розумієте, до закінчення війни важко щось прогнозувати далеко. Але в будь-якому разі Ми сьогодні мріємо, ми сьогодні плануємо, ми розробили план відновлення у співпраці з міжнародними організаціями і, власне, за цим планом плануємо відновлюватись після війни з залученням іноземного капіталу у вигляді саме інвестицій, а не грантів.
Про проблеми Миколаєва ми говорили з мером міста Олександром Сєнкевичем. Ви дивилися проєкт «Новини Лайв». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших та актуальніших питань південного регіону.